Це наше виробництво. Нещодавно ми закінчили два великих замовлення у Франції. Одне в Парижі, одне в Езе. І ось так це виглядає зараз. А починалось все у 2019 році з меблів для маленьких, маленьких кав'ярень у Харкові.
До 24 лютого 2022 року підприємство «Roomio», яке виготовляє меблі, розташовувалось на околиці Харкова, за мікрорайоном Північна Салтівка, який найближче до кордону з Росією.
В перший день, ну, звісно, ми всі розгубились і не знали, що робити. Але я дуже вдячен своїй команді, як вона швидко де знаходилась. Ми налагодили підтримку тих ділянок районів Харкова, які опинились або під окупацією, або дуже близько. І ми почали постачати туди продукти харчування, медикаменти, таке все інше. І паралельно ми виплатили всім працівникам по 5 тисяч гривень, незалежно від того, чи мали ми перед ними заборгованість на той день чи ні, щоб ми були впевнені, що хоча б на найближчий тиждень у працівників точно будуть гроші на їжу і інші необхідні речі.
Вже за 3 тижні вирішили: для збереження виробництва обладнання та працівників потрібно евакуювати.
Вантажила не повний день, бо півдня були обстріли, вони ховались. На щастя, у нас у будівлі був повноцінний підвал, де вони могли жити, приготувати їжу, покупатися і таке інше.
Нове приміщення знайшли у містечку Пустомити, що неподалік Львова. Усе перевезли до середини квітня 2022 року. А вже на початку травня отримали перше замовлення.
Наше перше замовлення ми зробили в Данію, і на шляху туди, на нашому авто ми відвезли меблі, а дорогою назад ми скооперувалися з українцями в Данії, і вони забили нам всю вантажівку гуманітарку, яку ми повернули в Україну.
80% працівників тут із Харкова. Один із них – Костянтин Вірьовкін. Він до команди долучився після початку повномасштабного вторгнення. До цього робив декорації для святкувань.
Дівчина захворіла, була з великою температурою. Ми прокинулись від того, що Все вибухає, ну, дуже голосно. Дивимося у вікно, а там машина одна за одною. Жунь, жинь, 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 жинь. І всі кудись їдуть. Дивимось новини, а там ця штука вся. Ми того ж ранку зібрали речі, ті, що нам були потрібні, і просто поїхали кудись у сторону Дніпра. Потім ми вирішили, що не хочемо там бути, і поїхали у Кропивницький, з Кропивницького далі, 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 і так доїхали до Львова.
Частина працівників виїхала із Харкова разом із сім'ями. Для них біля виробництва створили гуртожиток.
Кожен день тут всі снідають, обідають і вечеряють разом. Вся команда. Коли ти живеш в такому рік-два, то вже трошки губиться ця ієрархія між керівником і підлеглими, але проте формується класний командний дух, коли ти все робиш разом. І я можу сказати, що в принципі і на вихідні ми не втомлюємось один від одного, а разом там йдемо в баню пограти у волейбол або там по гриби на рибалку і всі-всі-всі з командою.
Цього разу для всіх готує Тетяна Рипаленко. Каже, відразу бере каструлю на 10 літрів.
Так, у нас сьогодні буде гречаний суп, а на обід, на вечерю у нас буде овочеве рагу з м'ясом.
Жінка із села Бугаївка Вовчанської громади Харківщини. До команди долучилась у травні цього року. До цього на підприємстві працював її син, який разом із колегами доставляв хліб у село при окупації.
Він так каже: мам, я зараз подзвоню і ми будемо з хлібом. Але так, переживали за те, що це дамба зломана, розбита і лід, і дуже це страшнувато було, але й там знайшлись хлопці, які, до речі, зв'язку не було, ходили далеко в поле, щоб зв'язатися, щоб рішити якісь питання. І так дякувати, що привозили нам хліб. Це було дуже, дуже Кулінічовський столічний, тоді для мене було це щось таке.
Виїхати з рідного села Тетяна зважилась після другого наступу росіян на Харківщину.
Вовчанськ обстрілювався постійно, в наші села інколи прилітало, але коли все це почалось, то вже було там дуже тяжко і дійсно евакуювалось все село. Але їхала, до речі, зразу сюди. Зразу сюди, бо я знала, що тут мене зустрінуть.
Приміщення цієї компанії у Харкові частково пошкоджене обстрілами. Після закінчення війни виробництво там хочуть відновити. Та закривати підприємство біля Львова теж не планують. Тож наразі роблять усе, аби наближати перемогу.
Ми зробили фокус на декількох напрямках. По-перше, це Точкова допомога військовим. Ми працюємо не з фондами, а ми працюємо з конкретними людьми, отримуємо від них запити і виконуємо в силу наших можливостей. А друге – це допомога пораненим військовим, їхня реабілітація.
А поки всі мріють повернутися на мирну Харківщину.
Вибачте, на російській мові скажу, як завжди я приїжджаю, і такий вірш «Вот оно моє родное», <laughs> знаєте, так, ну, тому що ми там родились, ми там жили, ми там працювали, будували, строїли якісь плани, тому це дуже, дуже хочеться повернутися.